Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Чарльз Уолфі. Відмичка. Я увійшов слідом за Феннером у кабінет Девідсона. Начальник розшукової поліції, який сидів за своїм робочим столом, зустрів нас якимось особливо веселим «вітаю». Видно було, що він перебував у винятково гарному настрої. Я помітив якусь завзяту складку в бровах Феннера, коли він підійшов до столу і ліниво сперся на його край. «Отримали ми ваше розпорядження, шефе», – промовив Феннер. «І ось з'явилися. Яке завдання? Вбивство, шахрайство, викрадення?» Девідсон розреготався, я мимоволі здригнувся. За весь час я вперше почув сміх нашого шефа, завжди такого мовчазного. Я був твердо переконаний, що в особливому випадку від нього можна було очікувати тільки широкої усмішки. Яка ж надзвичайна за комізмом причина могла так розворушити шефа розшукової поліції? «Нічого з перечисленого вами, Джо», – відповів Девідсон, придушуючи сміх. «Та й взагалі нічого. Пригод ніяких не було. Мені ви не потрібні зовсім. Але в мене в приймальні сидить тип, який дуже вас потребує. Послухайте, що він вам розповість. Судячи спочатку, завдання цікаве». Девідсон встав. «Підемо в приймальню, і нехай він сам розповість вам свою історію», – сказав він через плече, ведучи нас у сусідню кімнату. Ми з цікавістю пішли за ним. Біля столу сидів елегантно одягнений молодий чоловік, обличчя якого ні в найменшій мірі не відображало веселого настрою Девідсона. При нашій появі він окинув нас швидким поглядом, і мені здалося, що тінь розчарування пробігла по його обличчю, коли Девідсон представив йому Феннера. «Ось містер Феннер і його співтовариш», – сказав Девідсон. «Джо, це містер Ветсон, син Джона Ветсона, власника холодильників. Цей Феннер, містере, по-моєму, якраз та людина, яка може вам бути корисною. Викладіть йому вашу справу, а потім прошу вибачити мене, я дуже зайнятий сьогодні». Девідсон вийшов, а ми сіли напроти Ветсона по інший бік столу. Я нишком почав придивлятися до цієї постаті, добре відомої в усьому місті.
син чи не найбагатшої в місті людини. Він відігравав чільну роль у верхах свого соціального класу і був членом усіх клубів, куди не могли проникнути прості смертні. Ім'я його постійно згадувалося в місцевій пресі, і я намагався скористатися нагодою, щоб скласти собі уявлення про цей тип. Він говорив неголосно, вихоленим голосом, не дивлячись на нас і нервово смикаючи ніж для розрізання книг. "Я перебуваю вкрай скрутному становищі, містере Феннер", – почав він, і Девідсон сказав, що він не може надати мені жодного сприяння, оскільки випадок такого роду не підходить під рубрику його посадових обов'язків. Очевидно, йому це краще знати. З іншого боку, я маю зізнатися, що, звертаючись по вашу допомогу, я завдаю шкоди своїй честі спортсмена. Але ви, звісно, зрозумієте, що не заради грошового аспекту цієї справи я наважуюся на такий крок. Біда в тому, що я можу стати посміховиськом для всього міста, а цього я хочу запобігти за будь-яку ціну. У чому ж ваша скрута, містере Ветсон? Чемно запитав Феннер, коли представник клубної молоді замовк. Учора я мав дурість побитися об заклад у мисливському клубі з молодим Фером, і у нас зав'язалася бесіда про злободенну белетристику, і черга дійшла нарешті до одного кримінального оповідання, яке нині має надзвичайний успіх. Можливо, і ви читали цю історію. Когось убивають у кімнаті, потрапити до якої ніяк не можна, не будучи поміченим. Щось на кшталт того. Я заявив, що всі ці трюки нісенітниця, і що в повсякденному житті подібні речі не трапляються і не можуть трапитися. Але Фер із притаманним юності романтичним натхненням захищав автора і всю письменницьку братію. Він стверджував, що в дійсності в житті бувають іноді такі випадки, які залишають позаду себе найчарівнішу вигадку. Суперечка розгорілася до того, словом, ми побилися об заклад. Фер побився об заклад зі мною на 5000 доларів, що він особисто доведе обраній нами комісії можливість таємничого зникнення з кімнати, описаної в спірному оповіданні. І я прийняв його виклик. Ми вибрали зі свого середовища комітет і обумовили всі умови. Феру треба було залишатися в кімнаті, з якої він не міг би вийти без сторонньої допомоги. Ціла ніч надавалася йому для здійснення своєї втечі. У разі його зникнення я зобов'язувався протягом 48 годин знайти його і пояснити, як він вийшов, або ж визнати себе переможним.
Після закінчення всіх приготувань він увійшов в обрану нами кімнату вчора о 8 годині вечора. Сьогодні вранці ми виламали двері. Він зник. Феннер навіть не вважав за потрібне приховувати свою усмішку. "Ну, і що ж, є у вас якась здогадка?" – запитав він. "Не знаю, що й подумати", – зізнався Ветсон із пригніченим виглядом. "Сталося щось неможливе. Він вибрався. Мої 48 годин швидко спливають, і я боюся, що мені доведеться програти. Але я не про гроші шкодую. Я б залюбки подарував їх цьому молодику, якби він попросив у мене. Але думка, що молокосос обдурив мене, нестерпна. І я вирішив ні за що не піддаватися. Я вам пропоную ось що. Розв'яжіть мені цю загадку, і гроші, які мені належать, будуть вашими. Але, звичайно, я розраховую, що все це залишиться між нами". "Не можна сказати, щоб до цієї справи було легко підійти", – заперечив Феннер. "Як можу я оглянути місце таємничого зникнення без того, щоб хто-небудь не помітив мене? Як інакше можу я простежити рухи Фера і розплутати нитки, які він, можливо, впустив?" "Нічого немає легше", – заперечив Ветсон. "Кімната ця розташована в комерційному готелі. Нині вранці нам довелося зламати двері, і я обіцяв господареві надіслати робітників для ремонту. Ви можете з'явитися як слюсарі, ні в кому не викликаючи підозри". "Добре", – погодився Феннер. "А тепер, містере Ветсон, розкажіть мені докладніше все, що ви можете припускати про останні дії Фера". Ну, ми зупинили свій вибір на одній з кімнат 12-го поверху. Фер погодився беззаперечно, а мені вона здалася цілком підходящою. Її двері виходять у довгий коридор, що закінчується ліфтом. Вона майже не відрізняється від інших кімнат того ж поверху. Але мені вона сподобалася тим, що вона розташована на значній відстані від пожежної драбини. Тому я впевнений і не допускаю жодної думки, що Фер пішов через якесь із вікон кімнати. Ну, а якщо припустити все-таки, що в нього нерви досить міцні, чи міг би він дістатися до даху? Незворушно запитав Феннер. Ветсон заперечно похитав головою. "Ви знаєте цю будівлю. Тільки над 15-тим поверхом видається карниз. Стіна гладка, тут і кішці не було б за що учепитися. Я думаю, з вікнами ми можемо покінчити.
Власник готелю запевнив мене, що в усій будівлі немає ні потайних коридорів, ні колодязів у стінах тощо. Я можу вірити йому на слово. Перейдемо до дверей. Одні, через які Феннер увійшов, ведуть до коридору, а інші, як війдете, розташовані в лівій стіні і ведуть до сусідньої кімнати, яка також сполучається з коридором особливими дверима. Обидві ці двері замикаються простими клямками без автоматичного фіксатора. Очевидно, тому вони забезпечені засувками. Засувка є і з внутрішнього боку дверей, що ведуть у коридор, і з обох боків дверей, що ведуть у сусідню кімнату. Крім того, ми подбали забезпечити зовнішні двері засувкою з боку коридору. Щойно Фер увійшов до кімнати, ми ззовні зачинили двері на засувку. Він замкнувся зсередини. Ось чому нам довелося сьогодні вранці виламувати двері. Засувка була на місці. Саме так були закриті обидві засувки на дверях у сусідню кімнату. Ось вам і все. Феннер встав. "Ви чудово описали нам усі обставини, містере Ветсон", – сказав він. "А тепер ми з Білем вдамо з себе слюсарів і подивимося на місці, чи не можна вам чимось допомогти. У разі успіху я повідомлю Девідсона по телефону". "Добре", – погодився Ветсон, "і пам'ятайте, що гроші цілком ваші, якщо ви розгадаєте мені цю таємницю. Феннер кивнув головою, і ми вийшли, залишивши Ветсона одного. Під час нашого проходу через кабінет Девідсон удостоївся прижмуритися одним оком і скорчити глузливу гримасу, на яку Феннер відповів тим, що зобразив руками деяку подобу ослячих вух. Вирушивши до Феннера на квартиру, ми переодяглися в робочі костюми, захопили кілька інструментів і поїхали. Дорогою я намагався дізнатися у Феннера, чи не прокльовується у нього якесь правдоподібне вирішення загадки, але він виявився стриманим. "Почекаємо, Біле", – сказав він. "Треба спочатку подивитися на власні очі, на арену діяльності цього героя четвертого виміру. А поки ми не дізналися всього, чого можна дізнатися, не будемо робити припущення". "Здається, Ветсон описав усе до найдрібніших подробиць", – заперечив я. "І якщо все йде так, як він розповів, то ми наштовхуємося на якусь неможливість. Не міг же Фер улетіти". "Хоч як усе це і не здається неможливим, – заперечив Феннер, – але перед нами очевидний факт. Вранці вони відчинили двері, і Фера не застали.
А цього факту, на мою думку, достатньо, щоб вважати зникнення цілком можливим. Ну, ось ми і приїхали. Ми повідомили про мету нашої появи, і нас без жодних примх допустили в кімнату, з якої Фер примудрився піти настільки таємничим чином. Поломка на вхідних дверях була незначною. Феннер взявся за лагодження. "А ти оглянь все гарненько, Біле", – сказав він, пригвинчуючи засувку, "і пошукайте нашого друга. Можливо, він перетворився на ліжко або на вішалку для сукні". Не звертаючи уваги на це глузування, я старанно обшукав усю кімнату, тому що єдиним можливим припущенням вважав, що Фер просто ще перебуває в кімнаті і ховається за допомогою якогось вправного виверту. Втім, мої пошуки були марними і привели мене до переконання, що в кімнаті, в усякому разі, далі шукати його немає сенсу. Ветсон усе описав нам правильно, жодного безладу або ознак фізичного зусилля, які послужили б ключем до загадки. Одного погляду з вікна було достатньо, щоб підтвердити справедливість висновку Ветсона. Моторошно навіть було уявити собі людину, що чіпляється за цю гладку стіну на такій запаморочливій висоті, де тут дістатися до пожежної драбини. Втім, двері, зачинені на засувки з обох боків, мабуть, доводили, що Фер не міг пройти крізь них, бо якщо легко зачинити двері за собою на засувку, то як торкнетеся ви засувки, яка розташована на тому боці дверей? Дослідження стелі було таким самим безрезультатним, як і огляд підлоги. "А тепер, – сказав Феннер, – підемо поглянемо в сусідню кімнату". За допомогою плоского універсального ключа ми увійшли в цю кімнату з боку коридору. Я хотів було і тут провести, більше для самозаспокоєння, ретельний огляд. Але Феннер зупинив мене. "Немає потреби, Біле, – сказав він. – Підемо но геть". Здивований і дещо засмучений, я пішов за ним. Ми вийшли на вулицю. Феннер наспівував крізь зуби якусь мелодію. "Ну, що за біда була б оглянути і другу кімнату?" – запитав я з докором. "Хоч про всяк випадок. Звісно, там Феннер не міг бути, але б чому не упевнитися. Однак і користі це нам теж ніякої не принесло б. Ага, телефонна будка. Зачекай мене тут, поки я зв'яжуся з Девідсоном і пошлю 5000 повітряний поцілунок на прощання. Отже, ти відмовляєшся? А чи не краще повернутися і спробувати ще раз? – запитав я з досадою.
Ні за що. Не вводьте мене в спокусу. Якщо я повернуся, мені захочеться прибрати до рук ці гроші. Так, гроші посміхнулися. Друже мій, не хочу я цих грошей, відрізав Феннер. Не хочу грошей за такою дешевою ціною. Ветсона неважко, виявляється, обдурити, а то б він сам збагнув, у чому річ, замість того, щоб купувати мізки, яких йому так бракує. Фер і інша справа. У нього дещо є в голові, розумієте? Нехай краще наді мною трошки посміються, а я його не видам. Не видаш? Повторив я, розсміявшись, наче у твоїй владі видати чи не видати. Феннер різко зупинився. Послухай, не будь таким бовдуром, сказав він, зачеплений за живе. Невже ти дійсно думаєш, що я спасував? Слухай, я знаю, де цей молодик сидить у цю хвилину. Як? Вигукнув я. Де ж він, чорт забирай, сидить? У тій самій кімнаті, яку я не дав тобі обшукати, відповів Феннер, утішений здивуванням, яке було написано на моєму обличчі. Ось чому я майже виштовхнув тебе звідти. Я не хотів, щоб ти злякав бідолаху і зіпсував йому всю затію. Він сидить у шафі і спокійно вичікує свої 48 годин. Там? Але як він потрапив через двері, зачинені на засувку? Нічого немає простішого, усміхнувся Феннер. У нього була відмичка. Відмичка для засувки? Перепитав я недовірливо. Невеликий електромагніт і кілька метрів електрошнура. Відмичка для засувки, спокійно підтвердив Феннер. Невеликий електромагніт і кілька метрів шнура. Досить увімкнути в патрон лампи і керуйте засувками як завгодно. Фер абсолютно правильно врахував, що якщо всі засувки будуть засунуті, то нікому й на думку не спаде, що він щойно перейшов у сусідню кімнату. Він мав рацію, коли сказав Ветсону, що в повсякденному житті трапляються речі більш чудові, ніж вигадка. Треба думати, що цей шановний тепер переконається сам у справедливості цих слів. Ну, ніяк не думав я про можливість подібної штуки. А я так і припускав від самого початку і остаточно впевнився в цьому, щойно побачив, що засувки сталеві, а не мідні. Кінець оповідання.